Я перебуваю на даху славетної одеської будівлі, славетного одеського музикально-драматичного театру. В цих стінах завжди лунав сміх, тут поважали сміх, як і всій Одесі. Але жарти, жарти в лапках, які сьогодні нам видає російське Міноборони, заставляють нас сидіти не в залі, а от перебувати тут, щоб впевнити всіх, в першу чергу мешканців всього світу, в тому, що Одеса мирне місто. Ми сьогодні розвінчуємо черговий міф російського агресора, який намагається свої, виправдати свої агресивні дії, свої нелюдські дії по знищенню громадянських об'єктів, по знищенню цивільних людей, от такими фейками про те, що нібито на цих цивільних об'єктах розміщена якась воєнна інфраструктура. Як бачите, нічого тут немає, як, власне, в жодній цивільній будівлі Одеської міської ради на сьогоднішній день. І всі ці фейки зв'язані тільки з тим, що це агонія, агонія ворога, який намагається виправдати свої військові злочини, за які їм доведеться відповідати.